Герман Галущенко з нами, це міністр енергетики України. Пане Германе, добрий вечір.
Наші вітання.
Вітаю вас.
Найважча ситуація – Донеччина і Дніпропетровщина, наскільки розуміємо. Одеса ледь-ледь виходить на стабілізаційну лінію, але маємо розуміти, що це не назавжди, чи вже назавжди. Ще раз давайте проговоримо людям і пояснімо, чому, якщо в твоєму регіоні немає об'єкта інфраструктури, який ракетою влучили вороги цього разу або минулого, ти теж сидиш без світла.
Ну, дивіться, насправді дійсно ви правильно зазначили регіони, в яких складна ситуація. Зараз ситуація і в Одесі, і в Києві вона покращена. Тобто пояснити, чому дійсно відбувається так, що якщо в область, певний регіон нема влучання, а при цьому це впливає на постачання електроенергії, дуже просто. Насправді питання в тому, що якщо влучається в іншому регіоні в відповідні підстанції, які забезпечують, або повітряні лінії, які забезпечують постачання електроенергії в цю область, це одразу впливає на можливість забезпечувати споживачів електроенергії в певному обсязі. Тому дуже важливо декілька аспектів. Перше, ми працюємо над тим, щоб як найшвидше відновити генерацію, тобто можливість виробляти електроенергію в максимальному обсязі. І так само дуже важливо відновлення відповідних повітряних ліній, підстанцій, які забезпечують передачу цієї електроенергії з одного регіону до іншого.
Пане міністре, скажіть, будь ласка, як часто моніторять обленерго на коректність, на дотримання графіків так відключення електроенергії, і чи впливають на тих, кого штрафують, чи виправляються ті обленерго, які штрафують, чи ні, продовжують теж порушувати правила?
Дивіться, ну насправді ми бачимо динаміку, коли ми починаємо, я не хочу сказати тиснути, так, але ми робимо відповідні перевірки, і не тільки міністерство, це і Держенергонагляд, це і НКРЕКП, і ми залучаємо співробітників Служби безпеки до цього. Дійсно, є питання, і от нещодавно, до речі, чи не вперше були застосовані відповідні санкції до трьох керівників обленерго, відповідні штрафи і особисто до керівників. Це теж дуже важливо, тому що ми хочемо, і ми про це всім говоримо, що незважаючи на те, що там певні некоректні дії відбуваються з точки зору персоналу, але відповідальність за все буде нести керівник. І сьогодні ми говоримо про те, що ця відповідальність вже є, вона застосована, і ми далі будемо це робити. І, відповідно, дивитися, наскільки такі санкції дають ефект з точки зору покращення ситуації. На жаль, ну, ми виявляємо випадки, які ну, дуже негативні з точки зору, перш за все, соціальної.
Ну, що це може бути, наприклад? Ну, от я собі дуже складно уявляю. Укренерго, я на обленерго. Хай і ти, ми з тобою два обленерго, а ви Укренерго.
Обленерго.
Ви нам кажете, Центила, тобі даємо 100 одиниць світла. Міхальов, тобі даємо 100 одиниць світла. От яке може бути порушення, якщо мені 100 потрібно розділити між усіма людьми? Яке ще може бути порушення?
Так,
Я можу не включити і притримати ще 20 одиниць світла собі, чи що?
оце, дивіться, це і є ключове питання. Да? Тобто вам дається умовно, зараз ми не говоримо 100 чи 200, якісь там, якась кількість ліміту. І ви маєте його, абсолютно вірно ви сказали, розділити пропорційно серед всіх споживачів. І оце якби ключове питання. Тобто, умовно, якщо є споживачі, які, ну, ми забираємо там з цього критичну інфраструктуру, і далі воно має бути пропорційно розподілено. А далі починається ситуація така, що хтось, наприклад, приєднаний до об'єктів критичної інфраструктури, і таких точок може бути обліку, ну, наприклад, 200 чи 300. Тобто це означає, що в них не відключається світло. І, відповідно, навантаження падає на тих, в кого є можливість відключити. Різні аргументи приводяться, але я скажу, що це теж для обленерго сьогодні це теж випробування, тому що, безумовно, це і стосується того, що вони певні дії мають робити вручну, так би мовити, але це їх завдання, це забезпечити. Тому ключове це те, що ми хочемо, щоб дійсно воно розподілялося пропорційно до кожного споживача. І тоді ми можемо говорити про те, що це дійсно забезпечує справедливість.
Угу. Пане Германе, моє запитання як споживача. А чому в Чернівцях, в Чернівецькій області світло 3 години є, 4 немає, в Київській області 2 години, донедавна було 2 години є, 8 немає, Одесу зараз переводять 4 через 4, десь є 4 через 6. Чому такий різний розподіл? Є логічне пояснення, окрім ручного керування?
Дивіться, ну, різні ліміти кожні.
А, різний ліміт. Угу.
А от це проста відповідь. Тобто те, що від наявності електроенергії в системі і можливості її передати.
Від чого ліміт залежить? Угу.
Тому те я з цього почав, да, що це ключове завдання – забезпечити збільшення генерації. І я вам скажу, що, наприклад, якщо взяти попередній там масований удар, який був в суботу, то вже з цього дня ми, в принципі, додали, я не хочу називати цифри, але ми додали генерацію в систему і так само відремонтували певні підстанції, які дають можливість передавати цю електроенергію. Це ключове.
Пане міністре, стосовно візиту Рафаеля Гроссі, голови МАГАТЕ, до нашої країни і того, що представники МАГАТЕ на кожній атомній електростанції будуть присутні відтепер, що це дає нам? Для чого це необхідно?
Ну, щойно от завершилась зустріч, президент України зустрічався з Рафаелем Гроссі. Я, в принципі, тільки з нею приїхав. То хочу сказати, що, ну, по-перше, це було наше прохання. Тобто це ми звернулися до Гроссі і до МАГАТЕ з тим, щоб вони запровадили ці постійні місії. В чому суть? По-перше, ми хочемо дати можливість і МАГАТЕ спостерігати, який вплив мають атаки на ядерні об'єкти. Відповідно, який вплив мають атаки на атомну генерацію України. Тому що те, що вони зараз поки прицільно не обстрілюють атомні станції, це не означає, що, наприклад, знищення або пошкодження підстанцій не впливає на роботу атомної генерації. Тому це дуже важлива річ, і саме ми просили постійний характер таких місій, тому що в грудні вони теж були на всіх станціях, але вони мали тимчасовий характер. Зараз вони постійно запроваджені. Ми спільно там почали з однієї атомної станції, на всіх зараз атомних станціях ми підняли прапор МАГАТЕ. І це важлива річ з точки зору того, що дуже сподіваюся, що наші сусідні варвари, да, на них це вплине з точки зору того, до якого рівня нігілізму вони можуть дійти. Да? Тобто я все-таки сподіваюся, що наявність інспекторів на всіх атомних станціях забезпечить дійсно, скажімо, підвищить рівень безпеки з точки зору їх експлуатації.
Але тим не менше Росія не буде виключена з членів, і вона залишається учасницею оцієї організації.
Ну, ми говоримо зараз, що в рамках статуту МАГАТЕ є можливість призупинити привілей держави, яка порушує принципи статуту ООН, відповідно, і принципи МАГАТЕ. Насправді ми над цим працюємо, ми про це теж комунікуємо з паном Гроссі. Є відповідні три резолюції Ради керуючих МАГАТЕ, які, до речі, досить недвозначно трактують ті дії, які Росія здійснила вже і здійснює далі в контексті порушення міжнародно-правових інструментів в галузі ядерної безпеки.
От, пане міністре, в контексті порушення міжнародно-правових інструментів в галузі безпеки, яка ситуація на Запорізькій атомній електростанції? Станом на цю мить вона під'єднана до мережі, є проблеми з передачею електроенергії на ЗАЕС і з ЗАЕС. Яка ситуація там?
Ну, на сьогодні ситуація складна, ви знаєте, і от ми тут з місією МАГАТЕ насправді провели багато часу з понеділка, ми багато про це говорили. Ситуація погіршується, давайте так я скажу, вона погіршується в декількох аспектів, як з технічної точки зору самої станції, з точки зору її експлуатації і як це відбувається, так і з точки зору того постійного тиску, який там відбувається на персонал, який забезпечує безпеку на експлуатації на самій станції. На сьогодні станція не працює, вона не видає електроенергію до енергомережі. Зі свого боку, лінії, які з'єднують її з енергосистемою України, є, і відповідно через ці лінії Україна забезпечує електроенергію постачання на станцію для власних потреб. Тобто, по факту, ми зараз не отримуємо з станції електроенергію, а навпаки, ми постачаємо на станцію, щоб забезпечити безпеку.
Дякуємо, пане міністре, вам за подробиці, які ви озвучили в ефірі «Єдиних новин». Герман Галущенко, міністр енергетики України, був на прямому відеозв'язку.